Євген Чередніченко зі збірки "З того світу". Люблю я безмежно тебе, Україно, люблю так, як мрію ясну, люблю так, як мати єдину дитину, як сонячну ранню весну. Люблю, як шумлять таємничі діброви, як темний барак гомонить. Люблю твою душу, люблю твою мову, аж серце від палу болить. Люблю, як уранці над степом квітучим в загравах вони розцвітуть. Джерела б'ють під високої кручі, з вітрами розмову ведуть. Як місяць осяє вербу над водою, про долю козацькі пісні. І де я не був би, завжди я з тобою, чи то наяву, чи у сні. Люблю непокірно в найтяжчому горі, люблю в переможних боях. За те, що в хатині селянській убогій родила для нас кобзаря, за те, що незламна жива в тобі віра, за голос правдивий дзвінкий. Люблю, що й в горі душа твоя щира нас кличе в майбутні віки. Ходитиму хай жебраком я по миру, хто зна, де знайду свій кінець. Доскону не кину з любові та віри плести тобі, нене, вінець.